Всім добрий день. Бачите, який у нас вчора дощ пройшов, а це приїхав подивитися на соняшник. Соняшник Піонер двадцять п'ятий. Не сто двадцять п'ятий, а двадцять п'ятий. А тут ось сівалка не сіяла, бачите. Все-таки ми думали, воно посіяло, а воно нічого. Цепок спав, одна сторона. Раз, два, три, чотири рядка десь должно бути, по ідеї. Вчора в нас таке накапало, толку немає. Бачите, і пиляку не прибило. Це тут соняшник посіяний по дисковці. Бачите, ще якби туди далі, туди далі, начебто волога. Волога є. Ну це вже сантиметрів десять. Тут посів приз, е, був сімнадцятого травня. Ну і такий вид має соняшник на даний час. Дивлюся, де койде посходив, де ні, а це приїхав дивитися, чи бігають оті мурашки по ньому, не знаю, як вони там називаються. Совка теж його пофігачила. Дивлюсь містами, ось бачите, опять де койде бігає. Приїхав глянуть на всякий случай, бо я тут уже був раз, приїжджав, як він ще тільки вилазив. Ну, шукав, один лежить в сухому, другий там його совка з'їла. Ну такі. Ну, дивлюся, зараз він то побільшав, начебто непоганий так виглядає. Я думав, буде хуже, це по дискованому. Ну, поки різниці я не бачу, що по дисковці, що по оранці. Ну, а далі воно, коротше, скаже, ну, покаже, як воно тут буде. Вносив я тут, фух, дай Бог пам'яті, два літри, два літри ґрунтового, ґрунтовий не помню. Фу-фу-фу-фу-фу. Надо там подивитися, який я тут уносив. Кому інтересно, напишу в коментарях або закріплю. Не помню, який я сюди вносив ґрунтовий. Ну, амброзія вже он, бачу, присутствує. Ну, а так рядочки тьфу-тьфу.
Тут було, а перший обробіток був. Тут, короче, в тому году тут повністю все було в амброзії. Заросше так повністю все. Не було тут, короче, сояха вообще. Я тут, наверно, наверно, бункера два накосив. Так комбайном пробігав, якби тільки на солярку хватило і все. Короче, вчора в тому году я побризкав е, хізалофопом. Ну, а хізалофоп уже е, був, був соняшник у фазі розвитку великий. І його покрутило. І такі, як дульки були, отакі, отакий соняшник був. Я приїхав, треба було його все-таки задіскувати і оставити на пари, посіяти пшеничку. Ну, земля якби отгуляла своє, а тепер, бачите, в цьому році я зробив як положено. Зробив, як я хотів. Я все-таки виложив, виложився на максимум. Купив собі сівалку, купив культиватор і вирішив робити я все по-другому. Ну, все-таки я правильно зробив. Так як я сіяв супенкою старенькою, були нюанси нею. Е, вічно то зер... е, семена лежали то отак, то отак, то отак. А це я плюнув і кажу, давай купимо хоч ремсинтез купили. Ну, я вже просто мене нервів не хватало. Я приходив на другі посіви свої, як сіялися ми супенкою старою, то в мене вічно отак руки тряслися, то там, там зійшло, там не зійшло, там немає. Там, короче, таке ото було. Ну, а в цьому році я вже купив культиватор, що культиватор хорошо почву е, рівняє, і батько як сіяв тут, так він тут як на коні був, каже. Та й він і літав, він тут літав, дай Бог пам'яті, шостої повишеної і десь чи дванадцять кілометрів газував, каже, не бистро ти ходиш. Він каже, та ну, а що робити? Ну, я ж йому не заставлю, не скажу, що нельзя так робити, це його плани якби. Да, дивлюсь, лізе потихеньку бур'янець ось. Просипається, бачите, дивіться, відкіль, яка, яке розстояння. І то пролазить вже.
Мишій теж дивіться, на яку глибину. З якої глибини він виліз. Дивіться. Сантиметрів п'ять, якщо й не більше. Капець. Бачите. І то вилазить. Значить, там ще волога є. Фу, ще не знаю, що я тут буду вносити. Це під Грандстар. Не знаю, подивимося. Подивимося далі по погоді, як погода буде. Ні, тоді його візьмемо, просто підгорнемо туди далі. І ніхто нічого тут трогати не буде. Так що такі справи. Це заберемо раді інтересу, батькові покажу, з якого, якого цього глибини вилазить. Так що так от. Можна буде туди далі внести Грандстару. Ну тут бачите, де я наїхав, колесом нема, не повилазило. Чого не знаю. Внести п'ятдесят грам Грандстару та і все. А туди не знаю, ще поки потерпимо, подивимося, може ж все-таки колись піде якийсь хоч продуктивний дощ. Хочеться дощу краєм. Ну, на даний момент його немає. Печалька, вон бачите, трошки оставив, культиватор є, містами оставляє. Ну не так, як е, К П С. Ну, є там іще пізній посів, ну там трошки картина хужа. Він хуже посходив. Туди далі я для себе відео зніму і вам покажу, кому інтересно. Там далі, далі покажу, що буде. Так дивишся, наче рядочки всі є. В той край я не ходив. Туди далі колись пройду, подивлюся. Ну, така картина. Так що пока, пока, пока довольний я цим соняхом. Коротше, на слідуючий рік буде в мене два гібрида. Я вже точно оприділився. Поки буде піонер і туди далі буде, ось бачите, немає нічого. Оце все лежить він оце в сухому. Тут теж все в сухому.
Так що тут взагалі немає, ось бачите, не посходив, то що сухо. Хотіли пізніше сіяти, якби щоб було, щоб після дощів, а воно дощів у нас геть немає. Ну, маємо те, що маємо. Так що такі справи. Отакий сонях. Да, це б йому дощику, він ціни б йому не було б. Тут ось взагалі він тільки вилазить, бачите. Да, в тому році були дощі, заливало, а в цьому році немає геть нічого. Ну, далі, далі буде. Далі подивимося, що воно буде. Фу-ху-ху-ху-ху. Як не одне, так друге. В тому році я затравив, а в цьому році наче все правильно зробив, так дощів немає. Коротше, як завжди. То одне, то друге. То нерви. В тому році, мабуть, я чуть не посидів з цією сімочкою. Батько на мене взагалі там злий був. Я хотів як лучше зробити, щоб чистеньке поле, а зробив наоборот, все ще хуже. Так що такі справи. А тут, як завжди, завжди край, немає нічого, бачите. Де кой-де є, де нема. Так що так от. Ну, подивимося. Воно щось оттуда наче захмарилося, наче піна дощ. Так, добре, всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте або не коментуйте. Ось о зараза, оце де росте. Оце їй все одно. Так що такі справи. Все, всім дякую.